Всім привіт. Вечір на городі. Бачите, яка красота. Щось десь їздить, щось десь гуде. Так, показую вам, які в мене гарбузи виросли, чи кавуни великі. <laughs> Цвіт мають. Ну, зав'язків ні. О, мої гарбузи сильні. О, кажу, чого ти не садиш? І підживила їх, і все. Гарбузів нема, не ростуть у нас гарбузи. О, я їх не купляла. Це, де я насіння заказувала, це мені в подарок пару штук положили якихось гарбузів. Ну, кавунів, кавунів. І що з того толку? Ніякого. О, я їх мисними же морквою садила. Казала, якщо будуть гарні, то я моркву вирву, а вони хай ростуть. Ось. Ну, вони не хочуть ростати. Не хочуть виростати, а я думаю, вже зайшла сюди з полю моркву. Свою красуню, поки земля м'ягенька. О, після дощів. Гарно политься. О, так що ось таке то. О, ще яка лобода. О, який кріп файний. Ой, ой, ледве вирвала. От кріп, бачите, гарний. І ось кріп гарний. О, так, це моя травка красуня виросла. О, бачите, квасолі дуже мало. О, пару стручків, по пару стручків нема квасолі. Неважно. Цього року квасоля. Так, моя бабоха, що ти тут собою представляєш? Бабоха взагалі тільки десь якийсь стручок. Що тут ті гарбузи мої? Є вони чи нема? Дуже мало кормових гарбузів. Оці його гарненькі. О, от росте. Ну вони що ну в'яжуться, бачите? Ще, може, й будуть не паршиві, але дасться чути. А, ті мої гарбузики. Пузики, карапузики, що ви тут є? Нема вас? А, не дуже. Нема чим дуже хвалитися, але то таке, то ще їм трохи рости. О, дивіться, який якийсь такий цікавий жовтий, плескатий. Вон там білий лежить.
Десь якісь є. Ну, не, не є такого дуже багато, щоб я щось сказала. О, той такий плескатий жовтий, зелененький. Ну, вони як, що ну тільки, можна сказати, рости починають. А що це таке, що ж ті порі? Твердий, дивіться, який гарний. Гарбуз один, другий, білий от. Отакий жовтий. О, це є. От тверді ті, що поміж них. Бачите, які гарні. А ладно. Все, що буде, то наше, аби Бог дав, щоб люди здорові. Так, щось таке. Ладненько. От. От трава росте не по днях, а по часах в барабоях, бачите? Яка красота, ну ту молочийку виберу. І ту породисту лободу заберу. Ой, буде що полоти. О, дивіться, який красавчик. Це м'який зелений. На барабоях десь взявся. Вроді самі тверді садила. Може, деякий попав. Не я садила, малим давала сімушки. Я зверху садила, тут Наталя садить. Мою Наталю можна наймати, гарбузи садити. Вона як садить, то гарбузи не перевершені. Ось. Я саджу ростуть гарбузи, но не, не такі, як від моєї Наталі. О, так що ось таке то. Ой, красота. Йдемо додому. О, ось, бачите, який красавчик лежить. Один, другий. Ой, треба йти. Ой-ой-ой, ой, була б пала. Ще трошки була б хляпнула. Прямо в квасолю свою. Ось. Та й таке то. О, вже й сонечко зайшло. Огірочки мої. Є ще огірочків. Ось, подивіться, які файні. Ну, це вже я десь в середу прийду, виберу всі. Ось, і ще, якщо схоче, сестра візьме собі. О, так, гички я вам наломила. Бачите, яка купа гички. Велика купа. О, та я тут таке. Буду я йти додому. Ще ту травку тільки вирву, щоб вона не сіялася мені. Ой, так зараз добре на городі. Вечір, холодок. О, і можна сіянку ще трохи треба буде вибирати. Чи верніше чорнушку, я кажу, чорнушку. Це не сіянка, це чорнушка, ти неправильно називаєш. Може бути. Але тут таке, яка різниця як. Все, йдемо додому. Ще сюди якесь відео я вам додам. Та й, та й все. А я буду чаляпкати додому. Прийду зараз. Помиюся і баєньки.
О, робота зроблена. Алича вже та тут облетіла, вся на землі. Дуже хутко минула. Мені сьогодні оса меду дала. Ось. Йшла, шоколадку пасла в садку на геляках. Поза хату там молоді деревця посходили, повідростали. Пішла з нею пасти її. Вона попаслася і йшли вже на подвір'я, бо вона вже все, вже не хоче. Кажу, пішли. Пішли на подвір'я, заходжу в фірці. А думаю, що вона поки стоїть в фірці, я піду вирву цього. О, бачите, скільки аличі лежить. Вирву її вербових гілячок до хліва вкину, щоб вона собі з'їсти могла в хліві. Поки я зігнулася по ту гіляку, як мене щось впече, чую в руку, дивлюся, оса сидить, гризе. Ах ти, їті твою кавулю, кажу, чого ж ти до мене вчепилася? Бачите, гарно. О. Кажу, чого ж ти до мене вчепилася, чого ж ти мене вгризла? І дала мені меду. Добре, що в мене рука не пухне і алергії нема. А якби так, що тоді робити? Дивіться, які яблучка висять, бачите, червоні. Бачите? Це самосів. О, так щось такі то справи. Ще хтось десь коси. Десь молотили комбайни, чула гудлі. Що це за такі квіточки, га? Хто знає, бачите, які жовтенькі. Так багато їх тут цвіте. Всім миру, добра, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім па-па. А я з'їм личинку і буду йти додому поволі і їсти. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Ось. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. А, ще калину покажу. Мартин вас вроді питався. Я знімала шортс, показувала. Ось яка, бачиш, калина. Ну, вона ще не стигла. Ось, але, але вже червона. Так, щось таке. Все, всім па-па. Дивіться, як гарно. Тільки миру бракує. Аби дав миру, спокою, перемоги і щоб все було добре всіх. Всім па-па.